Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну американську покришку Maxxis, модель Road, модель Detonator, розмір 26 на 1,25. Це модель для дорожніх велосипедів, розмір коліс у яких 26 дюймів. Завширшки покришка має розмір 1,25 дюймів, тобто вона вузенька, вузенька, менше супротив, легше рухатись. Дана покришка одягається на колесо 26 дюймів і розрахована на асфальт, на покриття підготовлена. Може їздити на цій покришці в умовах, коли дощ, після дощу, тому що протектор хоч і гладкий, сліковий, але має такі смужки вологовідбивні, тобто попадаючи на вологість в дощ, після дощу, покришка буде їхати ровнесенько, не буде скользити. За своїми властивостями вона гнучка, але корд тут сталевий. Вона достатньо легка, що дозволяє легко пересуватись на велосипедах. За легкостю, вага мається на увазі, важить 360 грам. 360 грам дорожна покришка Maxxis Detonator. Її особливості в тому, що вона максимально 100 PSI тиск витримує, тобто якщо менша покришка, тиск більше. Тому на тиск вона витримує 100 PSI. І підходить до цієї покришки суто маленькі камери. Тобто, в разі, якщо вам треба її купувати, треба і камеру, де 26 на 1 дроб 1,25. Ось такі камери треба, теж тонюсінькі. Сподобався відеогляд велосипедної покришки Detonator 26 на 1,25. Переходьте, купуйте, замовляйте в нашому магазині VeloViva. Бажаєте замовити на сайті, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua Зозуля. І там ви цю покришку зможете купити. До зустрічі, хай щастить!